Всім привіт від Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. В нас є таке відпакування, як книга зі стрічкою. Коробка йде з палітрного картону та обклеюється дизайнерським папером. Стрічка – це один із варіантів оформлення упаковки та візуалізації кришки. Погодьтесь, що коли ми пакуємо подарунок, то постійно ліпимо бантик або підв'язуємо коробку стрічкою. Але в нас не завжди є на це час та не завжди це зручно зробити. Тому для збереження вашої години ви можете одразу е, придбати коробку зі стрічкою. Стрічка вже закріплена до коробки, що дозволяє в рази швидше зав'язати бантик. Довжину, ширину та зовнішній вигляд стрічки можете підібрати самостійно. Всі каталоги вам надасть менеджер та допоможе з вибором. Така упаковка підійде тим підприємцям, які роблять е, подарунки клієнтам або бізнес-партнерам, у кого бізнес пов'язаний з подарунковою тематикою, тим, хто пов'язаний з фешн-індустрією та робить б'юті-бокси. І ще багато різних варіантів. Розмір цієї упаковки є на нашому сайті у вкладці три де конструктор. А посилання, як завжди, я залишила під відео. Логотип можна виконати будь-якою технологією нанесення. У таку упаковку можна зробити ложемент з вирізом під вашу продукцію для більш надійної фіксації. Якщо у вас є труднощі з вибором дизайну та потрібна консультація, пиши нам, ми допоможемо тобі підібрати гарну коробку під тематику твого бренду. І, до речі, вже час замовити подарункові коробки до новорічних свят. Може, саме в книжці зі стрічкою ваш товар буде виглядати бездоганно. Тому пиши та замовляй.